Обов'язковою умовою цього салата є те, що цибуля повинна бути замаринована саме таким способом. Для мене цей спосіб також новий, тому давайте його випробовувати разом. Отже, поїхали. Цибулю нарізаємо. Ну, у мене крупна цибулинка, я її нарізаю чверть кільцями. Якщо у вас цибулька невеличка, то можна нарізати напівкільцями. Нарізану цибульку відправляємо в ємність. А далі на одну цибулинку, в мене тут дві, необхідно додати одну чайну ложку з горкою цукру, одну чайну ложку оцту, звичайного 9% оцту і одну чайну ложку звичайної, звичайної рафінованої олії, не пахучої. Все це добре перемішати і залишити на 2 години. Якщо відверто, перший раз стикаюся з таким способом маринування цибулі. Але потрібно випробувати. Періодично на протязі цих 2 годин цибульку час від часу необхідно перемішувати. Пройшло 2 години, і скажу вам відверто, я скуштувала цибулю і добре зробила, що скуштувала. Вона мені не сподобалася. І я не раджу такий спосіб маринування цибулі. По-перше, немає оцієї солодкості від цукру. По-друге, немає взагалі смаку кислоти. Ну і по-третє, вона гірка, вона гірчить.
Тому я додала від себе за своїм смаком ще цукру, додала оцту, перемішала все це і відставляю в сторонку. Поки я буду займатися наступними інгредієнтами, цибулька нехай маринується.